Вітаю вас! І так, в цьому відео я хочу коротко розказати про значення карт, які в основному програються у розкладах. Так зовсім геть стисло. Що би я вам радила? Я би вам радила зробити отаку таблицю. Показую вам свою. Я таку таблицю роблю кожного разу, коли пропрацьовую нову колоду. Тобто, якщо ви тільки почали вивчати таро, ну, це буде така перша ваша таблиця для першої вашої колоди. Що я роблю? Я виписую для кожної карти основні значення, а потім, коли пропрацьовую колоду, тобто я гадаю собі, я спершу, перед тим, як запустити колоду в роботу з людьми, я її пропрацьовую на собі, тобто кожна карта, ну, кожну карту я повинна прожити. І от дивіться, я виписую спочатку всі значення, а потім, коли пропрацьовую колоду, я беру там собі маркером і виділяю по цій колоді, як мені кожна карта програлася. Вам я раджу зробити так само. Хочете ті значення, які я зараз вам скажу в цьому відео, записуйте собі до кожної карти, а потім, коли будете собі гадати, пропрацьовувати колоду, будете просто собі виділяти чи ручкою дописувати нові значення, які у вас попадуться, чи те, що у вас програється, виділите з тих всіх значень, які я вам скажу. Можете зайти на будь-який сайт по картах і виписати такі собі значення, от кілька основних. Тобто, ну, якщо ви відкрили книгу, а там на цілу сторінку значень, ну, звичайно, всі переписувати нема сенсу. Або кілька собі виділіть, перепишіть, або прямо в тій книжці, потім, як будете собі гадати, маркером виділяйте ті значення, які у вас програлись на практиці. Тому що значень реально дуже сильно багато, але вони взяті іншими авторами на основі певних конкретних ситуацій, у сочетанні з іншими картами. Основних значень в карті є буквально два-три. І то вони дуже подібні між собою. А ви, як будете собі робити розклади, ви будете бачити, яке значення відіграється у вас найчастіше, найточніше. І отак собі будете виділяти, і вам потім в пам'яті, ну, реально відіб'ється це все. Тому раджу зробити таку таблицю. І так, давайте почнемо, бо не знаю, чи хватить мені пам'яті знову на те відео. І так, туз жезлів. Туз жезлів – це на що? Це на початок. Це є вспишка, це є накал страстей, і хороших, і поганих. Це може бути як накал при сварці, так само бути, може бути і накал сексуальний. Тобто я даю такі основні грубі значення. Загорітися чимось, чимось загорітися. Це є інтерес, це є справа, це є діло. Вспишка. Двойка. Тут, скажімо так, вибирати між тим, як діяти. Людина повинна діяти, зобов'язана діяти, так склались обставини, що треба щось робити. Людина стоїть перед вибором, як фізично, як фізично діяти. Ковиряється у ситуації і вибирає. Вона мусить щось робити. Прийняти за факт ті події, які відбуваються, і рішати, що робити далі.
Трійка. Нові плани, нові перспективи, покращення в якомусь ділі, отримати якісь перші певні результати і планувати майбутнє далі. Це є успіх, це є ріст, це є нові можливості. Четвірка жезлів. В основному це є дім або робота. Це добитися стабільності у певній якійсь своїй справі, чи вдома, чи в роботі. Своє місце обітання, де добре, де стабільно. Стабільна така повторюваність. Тому і часто кажуть, що це про дім. Від, коли ви віднайшли в чомусь спокій, впевненість, радієте від тих стабільних справ, які є в чомусь або в роботі, або вдома. П'ятерка жезлів. Разногласія. Як би це по-українськи сказати, це є, ну, незгода з кимось, це є різні принципи, різні цілі чи різні методи. Сперечатися, сперечатися з кимось або конкурувати з кимось. Тобто ті цілі ніби однакові, способи, методи ніби однакові, але в кожної людини, ну, чимось відрізняється. І це таке, ну, спор. Але це безтолково, коли хочеться самоствердитись між такими ж самими, як ти. Дуже часто це є внутрішній конфлікт, коли в голові ви спорите. У вас є різні думки, різні методи, як діяти, різні справи, ви не знаєте як. Це є така напруга або між людьми, або в, ну, в себе ж в голові, скажімо так. Це є така, ну, криза в якомусь інтересі, коли ви відстоюєте свій інтерес, але ви це можете показувати зовні, з кимось сперечатися, а можете в голові свій інтерес якось відстоювати, розумієте, і думати про це. Це є внутрішній конфлікт може бути. Тобто ви можете з кимось навіть сперечатися, але чисто в себе в голові бути незгодні. Ну, або назовні з кимось реально конкурувати чи сперечатися. Шестірка. Шестірка – це є спілкування по ділу, по ділам з іншими людьми. Так само перемога, от як на картинці, коли ви добилися чогось. Прийшли якісь вісті, сталися якісь події, які вас радують, скажімо так. Ви переможець. Вам щось вдалося, ви досягли успіху, або хтось вам допоміг. Сімерка. Метушня. В основному це є метушня. Складні якісь ситуації, треба старатися якось захищати своє, відстоювати свій інтерес. Але це так, знаєте, назовні, назовні показувати, доказувати своє, бігати, вирішувати. От чому метушня? Тому що ви бігаєте, рішаєте купу справ, дуже багато справ, ви їх рішаєте. І, і такий якийсь може бути трохи нервовий рух.
Шукаєте вихід, бігаєте по ділам. Вісьмерка жезлів. Багато дій, багато комунікацій, повідомлення, дзвінки, часто така якась висока активність і швидка активність. Треба, ну, швидко орієнтуватися на, по, по, на місці. Або багато комунікацій, переписок, дзвінків. Дев'ятка жезлів. Важкий шлях. Тяжко, важко, проблеми, які, ну, тягнуться з минулого, які ви проходите вже довго і давно. Ці, якщо, ну, ви витягуєте карту, там, що мене чекає, припустимо, сьогодні, це може бути, що якісь проблеми, які вже у вас колись були. І хочеться втекти. Коли це ситуації, коли надоїло вже, вже хочеться втекти, але мусиш щось робити, ну, бо мусиш. Десятка. Повно втоми, вимученість, тяжко фізично, велика відповідальність, дуже багато справ, з якими тяжко справлятися фізично. Пажі, я вже говорила, це або е, інформація, вісті, припустимо, або ем, хлопоти. Тобто, ну, це можуть бути вісті по ділу, або хлопоти, м, такі активна діяльність. Ви щось ризикуєте, ви щось робите, дієте, необхідно діяти. Це події, які пов'язані з якоюсь справою, і треба активно діяти. Або інформація прийшла, яка пов'язана з вашою якоюсь там справою, ціллю, ділами, і вам потрібно десь їхати, щось робити, щось рішати. Тобто це така активність, соціальна, ділова справи. Вісті, які заставляють діяти. Рицарі, ну, дуже часто вони в мене випадають людьми. Але якщо це не людина, ви теж по практиці будете собі практикуватися і побачите, як вас відіграються рицарі. В мене в основному це люди. Але якщо це не люди, то це ще може бути атмосфера. Атмосфера, яка активна. Активна атмосфера, коли дуже стараєшся щось порішати, кудись їдеш, або когось до себе в гості там чекаєш, ну не в гості, а там по ділу, припустимо, або сам десь по ділу їдеш. Дуже така велика активність по справах. Так, чаші, туз чаш. Ну, це є взагалі про емоції, про стосунки. Це є настрій, емоція, може бути і щастя, а може бути і печаль, все залежить від інших карт, але це, ну, це тримати в собі якісь емоції, відчувати якісь емоції. Їх багато, аж через край вони льються. Настрій. Настрій може бути нестабільний від хорошого до поганого і навпаки. Двойка чаш. Двойка чаш, ну, в основному це є м- з кимось розмовляти. Це просто розмова. Може бути дружня, може бути любовна, це можуть бути стосунки, але стосунки теж можуть бути і з колегою, стосунки дружні, стосунки любовні, все залежить, знову ж таки, від питання, яке задане, і від інших карт, які лежать кругом. Ділитися з кимось там своїми емоціями, своїми почуттями, своєю думкою, домовлятися з кимось про щось.
Тройка чаш. Ну, в основному ця карта відіграється такою, знаєте, безвідповідальністю, розслабухою, піддатися якомусь розгулу. Ну, це, в основному це позитивні емоції. І ти просто собі на такому розслабоні відпочиваєш, розваги, добре гульнути. Якась така нестримність може бути, припустимо, в алкоголі, ну, нам трохи добре собі випити. Сообразіть на троїх, посидіти, погуляти. Ну, таке на весілє. Або сильно погрузитися в емоції. Так само ця карта часто відіграється. Навіть не з іншими людьми, а самому можна дуже сильно погрузитися в якісь свої емоції. Четверка чаш. Четверка чаш, ну, це таке, знаєте, лінь. Це лінь в основному. Коли нічого не хочеться, коли все пофігу, коли скучно, ну, коли так вже, знаєте, проїлося, вже от так довго щось тягнеться, надоїло, не хочеться, лишіть мене всі в спокої. Задовбало, скажімо так. П'ятерка чаш. П'ятерка чаш, ну, тут, я думаю, так теж все понятно по картинці. Емоційні проблеми. Це є криза в емоціях, емоційні проблеми. Розстроюватись, жаліти себе, неприємне щось відчувати. Ну, по цій карті це є криза емоційна, тут більше навіть не скажеш. Неприємно, боляче, сумно. Отак. Шестерка чаш. В основному у мене це відіграється як ем, спілкування з другою або з подругою, з другом, з подругою, дружба. Або спілкування з кимось, з ким давно щось пов'язує. Щось хтось комусь пропонує, скажімо так. Ну, дуже часто це є короткочасність. Коли питається про період, ну, це короткочасність. Часто кажуть, що це хтось приходить з минулого, ну, може бути таке, але це не про стосунки. Це більше так про якісь хороші спогади, хороші розмови, можна згадати щось про, з минулого, якогось свого друга, подругу, стосунки чи ситуацію, яка була колись. Ну, але в мене часто це є розмови дружні. Сімерка чаш. Сімерка чаш, ну, це така карта, знаєте, ну, вона не є приємною. Хоча в деяких випадках вона показує, що є дуже багато різних варіантів. Просто людина не може вибрати з тих варіантів. Хоче то, і то, і то, і то, а як це зробити, навіть не знає. Це є така нестабільність, неоприділеність в емоціях, коли сам не знаєш, чого хочеш. Ну, дуже часто вона показує оп'яніння, нетверезість, нічого не понятно, нічого не зрозуміло, якісь такі емоційні качелі. Ну, неоприділеність в емоціях. З теоретичного значення воно випливає. Сімерка плюс чаші.
Помилятись може бути, коли людина помиляється. Якийсь такий дурман. Ну, творчість дуже часто так само. От люди творчі в такому стані часто знаходяться. Вісьмерка чаш. Надоїло вже так, що все, я йду, я нічого не хочу, я відмовляюсь. Пішла шукати щось нове. Це є теж емоційна така напруга, але вона більше подавленість. Подавленість до такої ручки, що ти готовий від чогось відмовитися і йти робити щось інакше. Більше того не хочу, надоїло, втратився інтерес, не хочу. Йду до чогось іншого. Відсторонитися від когось. Пустити на произвол судьби якусь ситуацію. Дев'ятка чаш, ну тут розслабуха така, ну, така, знаєте, для себе. Нічого не напрягає, я маю бажане, я можу собі випити. Дуже часто випивка по цій карті випадає. Проведення часу приємно, але от для себе. Тобто це можна і самому десь собі віддихати, не знаю, курити чи пити, чи, чи що там робити. Можна і з кимось, але концентрація все одно на собі. Ніби все окей, але людина все одно може мати в собі таке чувство горечі, вона в собі. Бачите, закриті руки, ну, людина закрита від суспільства. Ну, дуже часто це показує якісь розваги, розслаблення, весело. Десятка чаш, ну, це повно, повно радості або близькі люди. У мене дуже часто це відіграється як близькі люди. Ну, звичайно, може бути як сім'я, в кого сім'я є, а в кого сім'ї нема, це, ну, саме таке близьке-близьке коло людей. Паж, хлопоти, або любовні, або приємні, або пов'язані із здійсненням свого якогось бажання. Так само і вісті, інформація, яка прийде, вона, типу, для здійснення вашого бажання, або буде вам приємна. Рицар чаш, ну, або, знову ж таки, людина, яка, ну, така дуже емоційна, або дуже їй важливі свої емоції, свої бажання, або атмосфера. Атмосфера, знову ж таки, погрузитися в, в свої бажання, в свої емоції, в свої почуття. Отаке. Так, поїхали далі. Мечі. Мечі – це в нас що? Думка. Думка, слово, ем, рішення, зачепитися за якусь думку, зачепитися за якісь слова, вирішувати щось, холодні розмови. Сильно, сильна така концентрація в голові на чомусь, на вирішенні якихось питань. Двійка. Тут сумніви. Тут сумніви, коли людина ем, сидить і думає, сидить, думає, що їй навіть думати. Тобто тут, якщо в двійки жезлів, в двійці жезлів там було, що людина думає, що їй робити, як їй діяти фізично, а тут людина вибирає між варіантами в голові, скажімо так, сама не знає, що думає, сумнівається.
І це такий, знаєте, нервовий напряг. Це коли ти думаєш, вирішуєш і, і навіть не знаєш, і вже сумніваєшся в своїх рішеннях. Тобто людина сама в собі сконцентрована на своїх мислях, які в неї навіть не оприділені до кінця. Сумнівається, рішає щось. Ну, тут зрозуміло по самій картинці, да, переживати. Це є біль, це є сердечні муки, або якщо це, наприклад, із роботою може бути пов'язано, коли дуже сильно переживаєш, коли думки і емоції б'ються між собою. Неприємна якась інформація або важка реакція, ви щось дізналися, і вам якось так больно неприємно. Четвірка мечей. Не хочу говорити ні з ким, не хочу думати, я втомилася, я лежу, віддихаю. Це в основному відпочинок, але такий вимушений, коли вас вже, от там, як в трійці було, та вимотало, вимучило, напереживалися і просто хочете відпочити. Вимушений відпочинок. Інколи це пов'язано зі здоров'ям, коли людина має проблеми, не то що зі здоров'ям, має проблеми взагалі в житті, дуже переживає, і так буває, що може якась хвороба зацепити, щоб людина просто лягла і відпочила, подумала, помедитувала. То по четвірці це таке, знаєте, живий труп. Коли нічого не хочеш говорити, ні з ким не хочеш спілкуватися, є бажання мовчати. Застой, зупинка, така, ну, ментальна. П'ятірка. Ну, ця карта неприємна, але вона не завжди означає, дуже часто її трактують як там предательство, підлість, ніж в спину. Ну, це не зовсім так. В мене вона відіграється більше як нещирість. Нещирість, неприємна обстановка. Тобто сама обстановка якась нещира, неправильна, неприємна. Коли якесь таке ти відчуваєш приниження, не обов'язково це словесно сказано. Це може бути, ти відчуваєш те приниження прямо в себе в голові. Хоча і зовні це може бути як і сварки, тьорки, якесь таке, знаєте, погане відношення, коли боляче, ворожнеча, осадок якийсь. Ну, чи це зовні проявляється, чи це в людини в голові, треба дивитися по ситуації. Але ця карта – це є криза ментальна. Коли неприємно, боляче, обстановка така якась нещира. Шестірка. В мене це в основному це є отримання інформації. Коли до вас прийде якась інформація, або коли ви шукаєте інформацію, або коли доносите до когось щось. Тобто це з кимось говорити, з кимось спілкуватися. Чи вам хтось щось скаже, напише, чи ви до когось доносите інформацію. Але це, ну, інтелектуальна робота мозку. Завжди. Ну, у мене так воно програється завжди. Сімерка. Ну, дуже часто кажуть, що там крадіжка, обман, брехня. Ну, воно то так. Але, дивіться, У мене в основному воно програється як притворство. Тобто людина притворяється для того, щоб, ну, їй було краще. Розумієте, можна не договорювати, можна, ну, говорити щось одне, але думати в голові інакше. Це такі якісь хитрі схеми, хитрі схеми, ризик. Людина в масці. Дуже часто це ще відіграється, припустимо, коли ви знаходитеся, не знаю, або коли чоловік обманює, припустимо, то він як людина в масці. На роботі люди в масці, так, коли якісь сплетні там за, за плечима. Тобто це така якась нечесність, але не такий якийсь жорсткий обман спеціальний, то це залежить від сусідніх карт. Але така загальна риса цієї карти – це така неоприділеність словесна, тобто не до кінця сказано, не зовсім щиро сказано, розумієте, отак. Тобто, коли ти не показуєш, як думаєш, чи чого хочеш насправді. Хитрість, хитра схема. Вісьмерка. Ну, вісьмерка тут теж зрозуміло, це є безісходність, це є безпомічність в якійсь ситуації, коли є певні обов'язки, припустимо, або скований обіцянкою, або скований обставинами, коли ти не знаєш, що робити, тому що є зовнішні обставини, які змушують знаходитись в тій ситуації, в якій людина знаходиться. Це є важке, складне становище. Людина може його порішати, але це не так вже й просто. Дев'ятка. Дев'ятка, ну, тут теж все зрозуміло. Та стресова ситуація, тривожитись, переживати, боятися. Неприємні якісь такі події відбуваються, що ти постійно про них думаєш, переживаєш, спати не можеш. Тривожність і, і дурні передчуття. Десятка, ну, це вбитість. Це коли нема сил терпіти, коли щось вбиває, чи чиїсь слова вбивають, чи чиїсь вчинки, чи якісь обставини в житті. Просто такий біль, стид, вина, не знаю, жахливі якісь болючі думки. Не виходить, не получається, і, і це людину вбиває. Паж. Паж, ну, як я і казала, це або інформація, вісті, або хлопоти. Якщо інформація вісті, то якісь такі логічні, що треба їх обдумати, проаналізувати, або знайти інформацію. Це є інформація в чистому вигляді, яку треба проаналізувати. Якщо це хлопоти, знову ж таки, хлопоти інтелектуальні, коли ти шукаєш інформацію, коли ти ковиряєшся, коли ти аналізуєш, коли ти прискіпуєшся, коли ти критикуєш. Отак. Рицар, ну, знову ж таки, або людина, яка готова йти по головам, щоб вияснити, щоб порішати, їй щось треба, вона не, не зупиниться ні перед чим. Потрібно, щоб все було скоро, чітко, ясно, виясняти, вирішувати. От така атмосфера злості. Це дуже часто карта показує злість. Або людина, яка таким чином може себе вести. Або атмосфера отака.
Так, поїхали далі, бо час тут може закінчитися для запису. Так, пентаклі, пентаклі – це ресурс. Зрозуміло, так? Гроші, майно, речі, які цінні для людини, здоров'я, час. Ресурс у всіх можливих взагалі варіантах. Тобто це щось для людини важливе і цінне. Ну, для кого що в різний момент часу. Двойка пентаклів. Це коли ти монотонно повторюєш одні ті самі дії, але треба щось вибрати одне. Це є, коли ти викручуєшся. Маєш кілька справ, робиш і те, і те. Там дім, робота, дім, робота, припустимо, дві роботи, дві справи. Або дома, там то миєш, то складаєш. Ну, коли ти мусиш, коли ти застрягнув між двома варіантами, які ти мусиш робити, але треба робити щось одне. Два варіанти, ну, в стосунках теж може бути таке, та, що мужчина має дві жінки і не може вибрати. Ходить і до тої, і до тої. Але це фізичний рух. По пентаклях це завжди фізично два варіанти. Сумніватись, вибирати між двома фізичними варіантами. Часто показує суєту, в якій людина застрягає, буденність. Ну, бо одні й ті самі справи, туди-сюди робиш то те, то те, то те, то те. І так по колу. Тройка пентаклів, ну, в основному це є колектив, це є колективна діяльність. Тобто, ну, ти вдосконалюєш свої навики, або хтось вдосконалює свої навики. Це по роботі. Це майже завжди все по роботі, зв'язано з роботою, займатися своїми справами для, ну, покращення свого побуту, свого матеріального стану, своїх знань, своєї професії. Але це з кимось завжди. Взаємовигідна справа, спільна справа з іншими людьми. Людина старається, вдосконалюється в тому, чим хоче займатися, або тим, чим займається, для кращого свого професіоналізму і взагалі побутового грошового життя. Дуже часто це просто колектив. Четверка пентаклів. Ну, стабільність. Це є стабільність в грошах, коли їх є певна кількість, але людина в застої, тобто більше вона не може заробляти, є певний якийсь рівень, і людині шкода, шкода відпускати ті гроші. Тобто тут дуже часто економія. От кажуть, що це карта жадіни, там, ну, це не зовсім жадність, це економія. Коли людина має певний свій рівень, і вона боїться його втратити, якщо буде, ну, витрачати, скажімо так, більше. Береже гроші, зацикленість на грошах. Дуже часто це матеріальний застой, коли, ну, при, не ростуть доходи, та? Нема більше прибутків. Або коли людина взагалі все оцінює з матеріальної точки зору. Це є такі дуже матеріальні люди. Звичний комфорт, звична зона, ну, не знаю, звична зарплата. Стабільність. П'ятерка, ну, тут все зрозуміло. Нехватка, нещасність, або здоров'я, або часу, або сил, або грошей, майна. Ну, тобто тут важкі часи. По п'ятерці пентаклів це завжди важкі часи. Ну, яка б це сфера не була, в цій сфері буде важко, буде тяжко. Нехватка.
Ну, часто може бути і хвороба. Шестерка. Поміч. Поміч в будь-якому вигляді, але взаємовигідна. Коли ви звертаєтесь до когось по поміч, але ну, не просто так вам поможуть. Полюбе вам придеться чимось якось віддати. Що ще це може бути? Ну, послуга, купівля-продаж. Послуга чи товар. Припустимо, в магазині людина працює, та, ну, вона комусь товар, а їй за це кошти. Це є взаємовигідна взаємодія між людьми. Справедливий розподіл ресурсів ще може бути. <clears throat> Так, тобто ви комусь щось даєте, потрібне тій людині, але за це теж щось отримуєте, і навпаки. Сімерка. Сімерка, ну, це, знаєте, недовольство і втома від того, що ти прикладаєш зусиль, прикладаєш зусиль, стараєшся, стараєшся, а результат, ну, такий собі, скажімо так. Дуже карта часто, ну, робиш щось по схемі, терпиш і чекаєш. Отак. Ну, отримати результати, які м, такі собі, не дуже, скажімо так, задовільняють, але в майбутньому можуть бути більші. В основному це карта очікування, терпіння, якихось, ну, очікування якихось результатів і старання от, по схемі. Восьмерка – це дуже сильно старатися, це безкінечна трудова діяльність. Щоденні монотонні зусилля над одним і тим самим ти працюєш, стараєшся, щоб мати більше, щоб заробляти більше. Ну, робота, трудоголік. Монотонні щоденні справи по ділу для забезпечення себе. Дев'ятка. Дев'ятка, ну, це оцінювання своїх результатів, це забезпеченість. Дуже часто це показує жінку, яка займається самореалізацією. Ну, в мене в основному це навіть не самі результати, а в основному жінка, яка щось планує фінансово, насолоджується своїм достатком або планує цей майбутній достаток, принаймні старається для цього. Таке, знаєте, благополуччя. Благополучна особа. Або отримання результатів і насолода ними. Тобто, коли ти добре попрацював, пішов у відпустку і насолоджуєшся тим, що заробив, і того достатньо, і навіть більше. Десятка. В основному це дім. В основному це дім, сім'я, або люди, які об'єднані ем, спільними фінансами. Тобто, або там велика корпорація, припустимо, або родичі, які живуть під одною кришею, об'єднані одними фінансами.